Під баян із піснею про червону руту у селі Хацьки на Черкащині завершуть ремонт приміщень у місцевому будинку культури. До повномасштабної діти ходили сюди на танці і настільний теніс, але з тих пір тут порожньо, розповідає місцевий житель Юрій Рибалка.
Я також їх відвідував і дуже хочеться дати можливість е, як, дітям, щоб вони також могли, мали змогу відвідати ці гуртки. Фарбували труби, фарбували батареї, шліфували та фарбували стіни е, і клали лінолеум.
Ілля та Амалія приїхали із Запоріжжя. Розповідають, разом вони ділять життя, а тут банку фарби і спільне прагнення відбудувати країну. Вона каже, на такій програмі вперше. А от для Іллі це четвертий волонтерський обмін.
Кажуть люди, Черкаси об'єднують Україну, а «Віднова» об'єднує молодь. І так як ми заручені, то ми приїхали разом.
Саме в цій кімнаті ми фарбували стелі, фарбували стіни, клали підлогу.
Мета програми – залучити молодь з різних регіонів України для відбудови об'єктів, говорить представниця цього обміну Валерія Баннік. Село Хацьке зібрало тридцять волонтерів.
Хтось там приїхав зі Львова, хтось приїхав з Харкова, з Чернігова. В нас там було п'ять людей з Сум. Їх навіть не злякало те, що потрібно було їхати там дванадцять годин на автобусі або там з пересадками. Тобто люди були націлені, направлені на те, щоб приїхати і відбудувати цей молодіжний простір, який буде далі. Є в нас соціокультурний компонент, є навчальний компонент і будівельний компонент. І от будівельний він, всі думають, що ой, та я буду там дванадцять годин в день працювати на будівництві, що ж робить, але в основному це більше про ем, взаємодію.
А ще про доступність, говорить учасник обміну Владислав і показує відремонтований пандус.
Хтось на інвалідному кріслі або там з дитиною на коляскі. Ну, в таких місцях це потрібно.
Загалом на відновлення молодіжного простору у Хацьках спрямували шість тисяч доларів міжнародні донори, пояснює Альона Остапенко, координаторка програми «ВідНОВА:юа» в Черкаській області. Ще сто тисяч гривень надала громада, зазначив її очільник Ігор Чекаленко.
Був такий період, коли ми майже припинили займатися проблемами молоді. Збирали на дрони, на сітки, на автомобілі, і це цілком зрозуміло. Але життя продовжується, і молодь підростає.
Сам же директор будинку культури пан Микола каже, вірить, що тепер молодь повернеться у ці стіни.
Цього проекту. Прикро, що в нас зараз війна, прикро, що в нас дуже мало молоді, на, на превеликий жаль, навіть в нашому населеному пункті, але умови були жахливі. Тепер думаю, що всій молоді нашого села буде значно краще.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.